Злам Київстару створив нові умови для інтернет-шахраїв. Зловмисники створюють у месенджерах фейкові боти та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора зв'язку «Kyivstar». Працівники кіберполіції просять не переходити за сумнівними посиланнями, а інформацію про компенсації від компанії брати лише з офіційної сторінки «Kyivstar».
З моменту вчинення масштабної кібератаки на оператора мобільного зв'язку почастішали випадки розповсюдження публікацій у соціальних мережах, а найчастіше у месенджері Telegram, щодо компенсації грошових коштів громадянам та інформації про терміни відновлення роботи сервісів Kyivstar. Це нова шахрайська схема. Таким чином зловмисники намагаються отримати персональні дані громадян. Тому, переходячи за таким посиланням, вам запропонують ввести персональні дані, дані свого облікового запису, банківської карти чи логін та пароль входу до веб-банкінгу. Таким чином, вводячи такі дані, ви автоматично повідомляєте їх зловмиснику по той бік екрану. Інформацію про компенсацію та терміни відновлення рекомендується брати з офіційних джерел, а саме на офіційній сторінці у Facebook. Вона має бути верифікована, про що свідчитиме синя позначка біля назви облікового запису. Також на офіційному порталі Kyivstar kyivstar.ua та за номером 466.